Фотоекспозиції про активне громадське життя, виставка досягнень і фронтові пісні у виконанні сучасників. Таким був початок пленуму. Ветерани, попри солідний вік, займають активну громадську позицію, на життя не нарікають і не чекають такої потрібної допомоги.
А я сама у ветеранській організації восьмого СЕКа і хожу, допомагаю. І я в Совєті ветеранів.
Таких життєвих позицій чимало, і участь у ювілейному пленумі – то не лише необхідність, а стан душі і внутрішня потреба. На сьогодні обласна ветеранська організація продовжує вести активну роботу.
Наш юбилей является праздником не только ветеранов и всего старшего поколения, но и праздником всего украинского народа, который отдает дань уважения ветеранам-победителям. Об этом свидетельствует указ президента Украины от 23 февраля 2012 года, в котором отмечается важная роль ветеранской общественности в процессах государственного строительства. Нам, ветеранам, очень приятно такое внимание к нашему юбилею.
Ми з вами зараз підлаштуємо під спільні дії і будемо готуватися до того великого свята усієї області. І обов'язково візьмемо з вас приклад, як ви за своїм життям завжди, що результатами праці, результатами доброго ставлення до одного зустрінемо це велике свято.
Від себе особисто, від депутатів місцевих рад нашої області сердечно вітаю вас із знаменною подією 25-ю річницею створення обласної ветеранської організації. І хочу окремо ще привітати і людину, яка стояла біля витоків створення, Валентина Євгенійовича Острожинського особисто.
Дещо раніше голова обласної ради Йосип Запаловський запросив голову Верховної Ради Володимира Литвина завітати на святкування ювілею. Спікер охоче прийняв запрошення і наголошував, турбота і соціальний захист ветеранів повинні бути першочерговими для представників усіх гілок влади. Втім, власне, ветерани надсилали гостеві запитання у письмовій формі і стосувалися вони громадсько-політичної ситуації у державі.
Це вимога Конституції України. Будуть мінятися Конституція, хоча я не є прихильником міняти Конституцію. У нас треба виконувати, не міняти, не змінювати Конституцію. У тому числі статтю, яка забороняє зменшення соціальних видатків, зменшення соціального утримання людей. Але в цьому зв'язку я вам скажу, що 16 березня ми заслухаємо інформацію Кабінету міністрів, що у нас коїться з бюджетом.
Які в нас є можливості. І вийдемо на прийняття рішень, підвищені насамперед пенсій, зарплат бюджетникам і соціальних витрат там, де люди в силу різних обставин чекати не можуть.
Варто зазначити, саме ветеранська організація є найчисельнішою в області, і саме Житомирська організація на високому рівні має налагоджену роботу між органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. І така співпраця надалі лише поглиблюватиметься.